Тамара Авдієнко зустрічає знімальну групу Суспільного біля центрального кладовища в селі Михайло-Коцюбинське. Тут похований Микола Авдієнко, її син. Він загинув 9 березня 2022 року у бою з російськими військовими. Того ж дня дружину Миколи, Ганну та 14-річну доньку Катерину розстріляли росіяни на дорозі біля Количівки.
У периметрі 3 кілометри. Тільки дівчатка перші,
А він потім.
у 7:20 дівчатка десь. А Коля ще в 10 годин вони ще оборону держали, він іще із хлопцями прикрив огнем, щоб ці вийшли, усі хлопці, бо вони в оточенні були.
9 березня 2022 року поблизу Количівки російські військові поцілили в 5 цивільних машин, повідомили Суспільному в прес-службі обласного управління СБУ. Вони проводять розслідування цієї справи. Зараз тривають експертизи. 2 тижні від початку повномасштабного вторгнення Ганна та Катерина були у Чернігові. Жінка з дівчинкою жили в мікрорайоні Ремзавод.
Друзі предложили, а що давайте виїжджати. Бо вже ж обстріли, сусідський дом, там ракета попала, вже зірвалось там, щось сім'я загинула, і вони вже, можна сказати, злякались і почали виїжджати.
Перша спроба виїхати не увінчається успіхом. 8 березня автомобіль не випустять із міста, бо вже біля Количівки йтимуть бої. В той самий час батько Катерини Микола, який пішов до війська, тримає оборону в сусідньому селі Лукашівка. Зв'язку з ним майже не було. За декілька днів до виїзду Катя дзвонить до рідних у пошуках батька.
Дзвонилась Катруся до нас 7 числа і плаче, що від папи нема нічого.
9 березня автомобіль, в якому їде семеро людей, двоє з них діти, виїздить з Чернігова. Проїжджає Количівку і за 3 кілометри від села Лукашівка машину обстрілюють росіяни. Виживуть лише власниця машини Леся Чумак та її донька. Вона й розкаже журналістам подробиці того ранку.
Перший раз, коли нам попали в авто, ми ще намагалися далі їхати, а другий раз, що прилетіло, я не знаю, а таке, що машину підірвали і викинуло в поле на узбіччя.
Сьогодні на місці, де ймовірніше за все розстрілювали авто чернігівців, видно розплавлений асфальт. Тіла Катерини, Ганни та ще трьох пасажирів знайдуть лише після виходу російських військ з Чернігівської області. Катю і Ганну поховають у селі Салтикова Дівиця.
Так сталося, що Катрусю з Анею знайшли першими і повезли туди. Ми ще думали, що Коля ще наш живий. Думали, може, він в полоні. А так сталося, що І синочка мого нема.
Микола Авдієнко загинув в бою з росіянами біля ферми в Лукашівці. Чоловік прикриватиме відхід побратимів. Наприкінці квітня його поховають в рідному селі. Сьогодні в домі пані Тамари фотографії Катерини та її батьків. Жінка по крихтах збирає інформацію про той день, коли загинули її діти.
Фото моїх дітей. Це я з ними встаю і ложусь, все спілкуюся з ними.
Пані Тамара згадує, її онучка дуже любила танцювати, з дошкільного віку вже займалась цим і мала нагороди. Дівчинка навчалась у 28-й школі, обожнювала тварин та була творчою особистістю. За 2 роки до повномасштабного вторгнення вона начитувала молитву до річниці створення ОК «Північ». Так голос Каті знову і знову лунає з телефону у будинку бабусі.
Скріпи і дай серце мужнє на супротивника, даруй свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ж ангела жаху і переляку, який би погнав їх та розсипав.
Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.